Всім привіт! Продовжуємо проходити ігру Sail Forth. Ті, хто не дивився е, той предыдуще відео, обов'язково подивіться. Це вже третя серія по цій грі. Так, ми закінчили на тому, що ми перемогли піратський, піратський корабель, допомогли якимось жителям, до нас підсоєдинився ще один Ще один член команди. Давайте ми... Так, ось якийсь острів. Давайте ми сплаваємо туди. Я бачу, що там є два ящика, а з ящиків щось випадає. Тому давайте ми швиденько. Так, зараз паруса поставимо, так щоб швидше пливти. Так. Єсть. Так, двадцять деревини. Добре. Так, да, що це таке? Якийсь факел горить. Ага, так, що він нас тут говорить? Е, все, вже не встиг. Ну, добре. Я думаю, нічого страшного. Давайте ми ще один зруйнуємо ящик. Що ми тут? Тут ось що якийсь гарпун потрібний, чи що це таке взагалі? Давайте ми розвернемося. Давай! Розвертаємося. Потроху, але ми движемось. Рухаємося. Так, ми отримали мапу. Знову шматочок мапи. Чудово. Що ми отримали? Е, куди, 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 куди? Тільки не кажіть, що ми застряли. Е, так і було. Добре, що тут є такий, як респаун. Нам пощастило. Добре, давайте. Далі. Можна порибалити. Давайте порибалимо. Так, чекаємо. Так, ось якась рибка. Що вона швидко рухається. Напевно, не така, яку ми ловили. Так, дивіться, ось така вона на вигляд. Ось. О. Яка така пурпурна. Зордодж. Якась пила. Добре, давайте. Так, ми бачимо Так, я бачу ще піратів. Ось бачу ще один ящик. Ми так попадемо? Добре. Так, давайте. Е! Куди ти? Та знову ми на... Так, щось нам говорять. Давайте спробуємо, попадемо. Ні, не попали. Давайте оце. Що оце таке? Це якийсь корабель, який затопили ці пірати, чи що це взагалі таке? Це є пірати. А, це є пірати! Ні, ми не попали в них. Добре. Щось ми не попадаємо. Добре. А, ні, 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 ні. Все, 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 все добре. Ми, ми пливемо так. Давайте ми перейдемо на іншу локацію. Ми отут. А, тут показується, що тут ще є піратські кораблі. Я навіть не знаю, чи потрібно. Ну, давайте спробуємо, давайте спробуємо. Чому? Чого нам поспішати? Давайте спробуємо їх. Можливо, нам, нам вдасться. Тільки те, що плохо, що в нас тільки одна. Давай. Давай. Добре. Чому вони не стріляють? Потрібно так, можливо, в них і стріляти, такий, начебто лайфхак. Так, давайте розвернемося. А, у них попереду. Тому вони в нас і не стріляють, тому що в них попереду ті пушки. А ми ззаді них, тому ось вони, я, ну я так думаю. Навіть не знаю. Ну давайте, добре, у нас. І...
Чудово. У нас з'явився, я так розумію, чи ні? А, ні. Так. На абордаж нельзя? Напевно, не можна. Ну, добре. Давай! Чому ми не стріляємо? Добре, давайте розвернемося. Ні-ні-ні. Ай, фух. Так, швидко потрібно. Давайте чуть далі. Так, чудово. А, бачите, ми ще знайшли одну карту. Тому добре, що ми їх. А там ми забрали? А, це. Ой, це рибалити. Давайте швиденько порибалимо. Перемогли піратів. Швиденько можна порибалити. Так, що, яку ми піймали рибину? Якась така рожева. Прикольна доволі. Так, давайте ми одразу, що ми зробимо? Ми відремонтуємо нашу лодку. Так, ремонтують. Чекаємо трохи. Як тут молотками вони б'ють. Тепер, а що тут? Як там, можливо, є якісь... Можна як-то його чи улучшити, чи що можна тут, чи нічого тут не... М, так. Ну, добре. А, ось якийсь. А, це капітан. Добре. Також, якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайки, коментувати, підписуватись, якщо хочете більше відео. Так, давайте поглянемо, що ми тут зробили. Ось нам дали. Так, ми закінчили. Тут ось або туди, або сюди, або ось тут.
Давайте ми повернемося до, до наших дідуганів. Балакучі діди. Ми їх вже бачили в попередній серії. Ті, хто не бачили, обов'язково подивіться. Я залишу е, ту, таке покликання, щоб ви могли перейти подивитись. Так, давайте ми їх. Де ми їх бачимо? Давайте, он вони з лівої сторони. Ого, ви бачите, воно далеко якийсь корабель, такий великий. Пірати то, напевно, чи що то таке? Ну там ще багато. Навряд чи ми з ним... О, давайте тут тепер порибалимо. Все-таки ж рибу веземо. Давайте і тут тоді порибалимо і відвеземо. Так. Ого, як вона. Дуже... Ого, яка велика вона. Рідкісна. Якась така в смужку. Давайте тоді. Киш. Черіос. Такі назви тут. Спробуй вимови. Так, ось ми припливли. Так. Риба, фотографії. А, ми ж фото не робили ще. Ну давайте тоді, давайте рибу. Вже привели рибу. Так. Щось він тут нам говорить. Давайте, якщо вам цікаво, ми переведемо, тому що ми так все пройшли, пройшли. Погляньте на цю, цігу, цю цікаву пігментацію. Ну, тобто колір. Так, що тут ще? Розмалюй свій корабль. А, тобто ми знайшли такий колір. І ми можемо розмалювати його, самий корабель, в такий колір. Я заплачу за вам це шістдесят два. Добре. Чудово, шістдесят два. Давайте ще. Опа, що це він тут? Так, що він тут хоче? Те ще багато риби, бачиш? Що? Що ти говориш, дід? Уху, те багато риби кене. Бачиш, як щодо сімдесят п'ять на всіх. Заберіть нашу рибу. У мене є... Давайте особливо.
Ну, добре, ось сімдесят п'ять. Мен, давайте особлива риба. Він сто за всі. Навіщо нам сто за всі? Ми покажемо одну рибу і продамо її за, наприклад, ща, зараз. Скільки ми? п'ятдесят. А, тобто й... Так ні, він тоді предлагав менше. Давайте ось це. Так, ні, тут було за сто. Ну там якось так вийшло за сімдесят п'ять всі він предлагав. Так, це ого, скільки їх ще. Тут їх багато. Так. Добре, ми всі віддали. Ми ніякі фото не робили, нічого не робили. Та що ви тут знову щось бурмотять, бурмотять. Колись у нас був мільйон блискучих магазинів з цим сліпучим ді- діплю. Так, що вони тут? На жаль, мені шкода, що я це кажу, ми втратили їх усі через смердючих піратів. А, вони нам говорять, що тут, напевно, пірати. Типа допоможіть їх знешкодити. Допоможеш очистити їх, щоб ми могли забрати їх. Так, і що тут? Зробимо цих кузню. Давайте повернемо всі. Ну давайте спробуємо. Подивимося, як ми впораємося. Звичайно, напевно, буде. Та добре, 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 що ви. Якщо це ті пірати, які ми бачили, ті великі кораблі, то напевно буде складнувато щось з ними зробити. Де вони взагалі? Вон я бачу один корабель. Ну давайте спробуємо хоча б один більший. Як нам вдасться, звичайно. Що він так далеко, що до нього пливти. Давайте попливемо ближче до берега. Що там біля берега? Подивимося. Он там ще вдалечині світиться. Ми там вже були.
Пливемо, пливемо. Так, на цьому острові ми, напевно, все вже збирали. Нічого тут такого немає. Якісь... Так, тут потрібний гарпун, чи що це таке. А в нас такого немає. Так, що це тут таке? Також пірати. Давайте поближче роздивимося. Так, що це таке тут? От то якийсь тут. Ого, який він. Ну, дивлячись на то, які тут взагалі ен пі сі. Бачу, ви не змогли встояти. Ага, мар- маркетинговій майстерності. Ну, звичайно, не змогли встояти. Сьогодні вдачний день. Так, давайте подивимося, що він тут нам пропонує. Зачекайте, що маленький слимачок перший. Не буду брехати, ваш маркетинг млявий. Поки що ми... Давайте слимачка. Що тут нам цей слимачок може порадити? Я вийду з бізнесу до... Боже мій. Бізнес. Я не експерт, але... Це... Але трохи підняти ціни. Які ціни? Що вона пропонує? Ми прийшли, може, в нього щось купити, вона пропонує, давайте ціни піднімемо. Боюсь, це неможливо. Так, чому неможливо? Ціни на дно океану життєво важливі, щоб конкурувати ми безжалісними братами і сестрами. Ага, тут не може він підняти ціни, тому що у нього тут конкуренція така. Це гонка на дно на цьому насиченому ринку ринку. Де тут цей ринок? Більш нікого немає. Так. Ти ведеш цінову війну зі своєю сім'єю? Так, що він тут нам? Комерція і конкуренція у нас в крові. Який... А, ну да, слимачок. Що він тут нам? Припустимо, це може бути досить руйнівним для всіх сторін.
Так. Давайте, в общем, ми проклацаємо. Тут дуже багато він всього розмовляє. Про свою сім'ю, про своє все. Так. Так, вкладемо угоду. Перше. Побудуємо новий човен. Пробуємо про модернізацію човна. Вантажні товари. Човен з флоту. Відновити. Давайте подивимося, якщо купити щось. Що він нам запропонує? Ого, тут по тисячі. Так, півтори тисячі, тут самий дорогий. Добре, нам поки що це не підходить. Якщо зробити... Ага, ось можна купити ще одну, флажок. Ні, ну на флажки ми тратити не будемо поки що. У нас і так не, не дуже їх багато, а ми ще будемо на якісь флажки. Так, світло не дуже потрібне. Пушку, можливо, ще одну поставити. Чи... Добре, давайте поки що не будемо нічого ставити. Поки що будемо користуватися тим, що є. Давай, Ото, ніколи нам з тобою стояти. О, давайте рибу ловимо. Все одразу, ми все йдемо по чуть-чуть, все ми... Е. Супер. Ну добре. Потрібно було не натискати. Будемо потроху накопичувати древесину чи дерево. І тоді давайте ми... Чи що? Давайте ми переїдемо, наприклад, ось... Що тут ми ще? Давайте ось, наприклад, сюди, чи що. Подивимося, що тут пірати, ось. І є сундук якийсь. Давайте подивимося, що там. Можливо, переможемо піратів, заберемо їхній сундук. Якраз будемо накопичувати на новий корабель. Потім вже будемо його і апгрейдити. Тому що, ну, навіщо зараз? Так, що ми тут бачимо? Так, бачу далека ось цей сейф. Так, ми не будемо проходити мимо. Ми будемо одразу намагатися... Попадемо? Ні, треба трохи ближче. Трохи давайте.
Так, давай ще раз. І... Не попав він. Добре, що він не попав. Ми попадемо. Є, все. Так, знову ми знайшли інформацію. Так, давайте ми знову... Так, не попали. Надо вище, напевно. Так, знову ми не попадаємо. Тільки вони не попали. Єсть. Так, добре. І ще один, ще, ще раз давай. Ні, так не, не. Так не вийде. Є. Добре. Все, ми перемогли. Відкриваємо сейф. Що ми тут знаходимо? Що це? Ящик. сто п'ятдесят. Добре, ми знайшли якийсь ламбер. Бочка чи що це таке. Так, давайте ми одразу зробимо ремонт. Тому що без ремонту ми одразу, може не одразу, звичайно, зможемо загинути. Давайте ми подивимося, що тут ми ще можемо побачити. Так, що тут ще? Ще видно. Щось нічого не видно. Сьогодні якийсь туман. Плохо. Давайте. Ось добре, ми не будемо втрачати можливості порибалити. Чекаємо на нашу рибку і... Ну, це вже не така сильно потужна, дивлячись на її розміри, зовсім якась маленька. Так, чудово. Так, дивимося, що ми тут бачимо. Щось не дуже. Так, ми ж, дивлячись по карті, тут ще є кораблі. Добре, давайте ми оглянемо окрес... Оглянемо окресність. Так, знову рибалимо. Кидай давай вудочку свою. Чекаємо на... Оп. Так. Е, знову якась маленька рибинка. Таку ловили чи ні? А, така вже була. Ну нічого страшного. Так, добре. Ми піймали рибу. Трохи стало краще видно.
Так. Що ми тут ще бачимо? Ага, о, давайте ще. Як часто ми рибалимо? Постійно. Так, давайте. Що це? Отаку ми не ловили. Жовтенької у нас не було. Ну, така доволі гарна. Давайте, вперед. Так, бачимо корабель. Піратський, напевно. Давайте, як звичайно, спробуємо в нього стрельнути. Не попали. Ого! Це буде складнувато. Ні-ні-ні-ні-ні, та це все, напевно. Ну добре. Це буде складнувато. Добре, давайте ще спробуємо. А, все. Ось ми загорілися. Ми одного втратили, чи що? Погано, погано. Мінус один. А як то пересохранитись? Що це тут? А, ні, це не те. Ну добре, не будемо засмучуватися. Давайте ми продовжимо в наступній серії. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Сьогодні такий доволі насичений, доволі ми скільки? Два чи три корабля піратів вже перемогли. Дякую за перегляд, дякую за увагу.